Вітаю! Сьогодні у нас в гостях Марина, досвідчена спеціаліст в сфері smm. У мене до тебе багато питань. Привіт, Марін.
Привіт.
Скажи, будь ласка, чому дев'яносто відсотків сторінок малого бізнесу в соцмережах не приносять клієнтів, навіть якщо там, ну, гарний вилізаний контент?
Угу. Це тому, що люди не знайшли свою цільову аудиторію. Е, Тому що, перш за все, е, собі треба прописати, хто є твоя цільова аудиторія. І тобі важливо знайти тут своїх клієнтів і для них е, виносити контент.
Угу. А з чого насправді треба починати бізнесу в соцмережах? Контент, реклама чи позиціонування? І тут, до речі, не тільки бізнесу, я про себе думаю, як спеціаліста з сфери, наприклад, нутриціології або там психолог, да, якщо спеціаліст не бізнес-направлення, а експерт.
Угу. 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 У першу чергу з- треба почати з позиціонування. Треба е, зрозуміти е, для себе е, і показати людям, хто ти, що ти. Бо буває часто таке, начебто і контент такий е, у стрічці нічого, але ти заходиш і ти не розумієш, про що аккаунт. Тут тобі і коти, собаки, тут тобі і діти, тут тобі якийсь е, бізнес-контент, тут тобі, що я готую вдома. І в результаті люди просто не розуміють, на чию сторінку вони потрапили. Тому перше – це позиціонування, далі контент. Продумаємо контент, про що ми будемо писати у своєму блозі чи своїй сторінці. Ну, а потім вже реклама. І тут не треба, багато людей поспішають з рекламою. Тут не треба, якщо ви тільки почали свій шлях у соцмережах, не треба поспішати з рекламою. Треба трохи наповнити аккаунт, щоб люди, коли заходили до вас на сторінку, бачили, що сторінка деякий час вже існує, до вас вибудувалась довіра, і тоді вже можна запускати рекламу.
А я чула ще таке, що от просто сухий інформаційний контент не завжди цікавий, що людям подобається лайфстайл і щось таке, от те, що ти кажеш, котики, собачки, людям цікаво це спостерігати.
Угу.
Як з цим?
Тут треба, щоб розбити, скажімо так, по відсотках, щоб у тебе, якщо ти позиціонуєш себе як якогось спеціаліста і продаєш себе як спеціаліста, то у тебе буде вісімдесят відсотків експертного контенту, і тут потім ти вже на двадцять відсотків ти можеш розбавляти своїми котами, собаками чи своїми хобі.
Угу.
Люди це полюбляють, так, таке є.
Угу. Ясно. А скажи, будь ласка, скільки ж часу потрібно, щоб соцмережі реально почали приносити гроші, а не просто охоплення?
По-різному, насправді. Якщо Спочатку, коли декілька років тому було в Інстаграм, звичайно, простіше і набрати собі аудиторію, і знайти клієнтів. Зараз контенту, ну, дуже багато, і тому, звичайно, ми, нам треба більше часу, щоб залучити своїх клієнтів і отримувати гроші. Але все це реально. Прям по сроках я сказати не можу, бо ще залежить від бізнесу, від сфери, якою ти займаєшся. Наприклад, якщо це інстамагазини, то ізначально люди позиціонують собі як інстаграмний магазин, то, звичайно, там швидше. Як, якщо це якийсь більш складна ніша, то там, звичайно, треба більше часу.
Угу, угу, дякую. А який контент реально продає сьогодні, а який просто створює таку ілюзію активності?
Завжди продає експертний контент. Якщо людина розбирається у тому, що вона пропонує, то вона знайде своє, свого клієнта і вона зможе, ну, скажімо так, продасть, продати себе. А якщо людина не впевнена, то це люди відчувають, люди ж фальш відчувають і, ну, толку там не буде. Так що продає експертний контент.
Угу, угу. Чи може взагалі малий бізнес вижити в Інстаграм без рілсів?
Так, малий бізнес в Інстаграм без рилсів може вижити, але це буде більш довший шлях. Тому що рилси, вони допомагають тобі набирати нову аудиторію. Бо там є зараз режим пробних рілс, де ти можеш виставляти, і там показується твій контент твоїм сто відсотків твоїм непідписникам. Тобто там ти можеш набрати людей. Але буває і, скажімо так, винятки. Ось, наприклад, я зараз веду аккаунт, і це е, сфера електрообладнання, так там е, пости, дописи каруселі набирають набагато більше просмотрів, чим рилси. Я не знаю, як це пояснити, але це от просто факт.
Ну, мабуть, така аудиторія, що їм подобається почитати, да, повивчати інформацію.
Можливо, можливо, так, так.
Да? Це специфіка, мабуть.
Угу. Оце я перший раз таке зустрічаю, але так, е, зазвичай більше через рилси просуваємося.
Угу, угу. А чому сторінки з гарним дизайном часто продають гірше, ніж прості такі неідеальні акаунти, там якісь рілси зроблені на коленці, грубо mm-hmm. кажучи, да, або в машині там mm-hmm. їхала, записала щось.
Тому що у людей живий контент, він викликає більше довіри. І тому часто буває таке, що якщо картинка вилізана, то людям здається, що це щось, як це сказати, фальшиве, так, фальшиве.
Фальшиве. Угу.
І там менше, менше довіри, ніж до, може, якогось іноді там кривого, косого контенту, але це видно, що людина робила це так щиро, і вона робила це сама, ну, як вміє.
Щиро.
<laughs> Буває таке.
Угу. Угу.
Е, Чи обов'язково власнику бізнесу виходити в кадр, щоб сторінка працювала?
Ні, це не обов'язково, але е, якщо людина з'являється в кадрі, це викликає довіру. Можливо, в деяких бізнесах можна, е, наприклад, хай це буде не власник, хай це буде менеджер, який працює, чи е, якась людина, але людина в кадрі повинна бути. Бо якщо просто показувати якийсь товар е, чи якісь е, об'єкти, так, це теж викликає довіру, але люди хочуть бачити людей, і люди йдуть на людей. Тому краще, може це буде хай не власник, хай це буде хтось з працівників, хто може розмовляти і не боїться телефону, наприклад, і хто, ну, робить це з легкістю. Зараз багато людей люблять це, так що обов'язково повинно бути, щоб люди були в кадрі. І ще я хочу тут доповнити до цього питання, що не обов'язково власник, тому що іноді менеджер, продавець, який працює, він більш розбирається у товарі, ніж власник. Бо власник це забезпечує інші процеси при роботі, ніж, наприклад, менеджер по знанню товару.
Угу. Угу, угу. Це дійсно так, що аудиторії не цікаві ці менеджерські процеси, да?
Так, так, так. Угу.
Їм більше цікаво е, сам, так, сам, да, да.
Угу.
<laughs> Е, Як вести соцмережі, що ти порадиш, е, коли немає команди, немає знань, часу, грошей, а клієнти вже потрібні зараз?
Е, ну, якщо у вас немає коштів наняти команду, е, ну і взагалі з цим проблеми, то треба починати вести самому. Хай це буде потроху, е, хай це буде не багато матеріалу спочатку, але треба з чого, з чогось починати. Хай це буде раз на декілька днів спочатку. Наприклад, поставте собі планку, що там я викладаю раз у чотири дні. Потім ви, коли увійдете в цей ритм, у вас, ну, почне получатися, і ви будете частіше себе знімати. Ну, що робити, коли ти розкручуєшся, зрозуміло, можливо, немає для команди бюджету, тому, ну, що робити? Починати самому.
Угу. А як ти, до речі, порадиш на сьогодні е, щоденно викладати якийсь контент, чи якась періодичність на сьогодні є якісь стандарти чи правила бажані?
Угу. Немає правил викладання е, контенту. А, але якщо ви будете кожного дня викладати рилси, то у вас більша вірогідність того, що щось, якийсь рилс залетить і принесе вам клієнтів.
Угу.
Але тут теж зроблю наголос на тому, що у вас повинно це йти, скажімо так, не насилля над собою робити, бо так нічого не вийде.
Угу.
Треба входити в систему.
Робити забагато сторіс немає смислу. Як часто це відбувається, дуже багато сторіс, і люди вже просто не додивляються ваш останній сторіс до кінця.
Угу.
Тому тут прям дуже багато немає сенсу робити.
Угу, угу. Ясно, дякую. Е, якщо б ти запускала бізнес зараз з нуля, е, які три кроки в соцмережах ти зробила б у перший місяць?
Зробила би аккаунт, оформила його і почала наповнювати. Тобто, тобто перший місяць ми просто його наповнюємо. Рекламу би я не запускала, тому що ще немає на що запускати рекламу. І стара-, намагалася би вести сторінку постійно. Тобто перший би місяць я б собі випрацьовувала дисципліну. Ось, а вже потім і до реклами б дійшла.
Угу.
Ну, так.
Щодо дисципліни, є таке, ну, мені так радили, що до соцмереж, ну, зокрема, там, якщо ми говоримо про Інстаграм, відноситися як до частини роботи, прям приділяти цьому час. Да? Бо багато людей думають, що це, ну, якісь розваги, да, і там роблять інші якісь свої там дії, да, стосовно свого бізнесу.
Угу, так, так. Угу.
А до цього, якщо буде час, то там щось зніму, щось покажу.
Угу.
А якщо ми прям цілеспрямовано, да, це будемо приділяти цьому час, да, і щось робити, тоді буде більше користі.
Угу. Угу. Так, є таке, бо е, як я е, деяк, е, декілька разів чула, що ой, та що ви там робите, фоточки викладаєте. Ну, якщо просто викладаєте фоточки, то чому ви не робите це самі?
Угу.
Якщо це так просто. Ну і тут ще який, яку пораду я можу дати, то обов'язково писати собі план. Наприклад, хай це буде спочатку не на місяць план, а на тиждень. І треба слідувати цьому плану.
Угу.
І це буде набагато більше. Не працює так, що да, буде час, як ти сказала, буде час, там щось зніму. Ні, так нічого ніколи не знімеш. Береш, плануєш собі хай на тиждень і по цьому плану знімаєш.
Угу. А як ти думаєш, на сьогодні без Інстаграму бізнес може існувати чи ні?
Шляхів для ведення бізнесу багато, але, але соціальні мережі дають вам такий шлях, це якщо ви на початку самі ведете, да, без якихось там матеріальних затрат отримати нових клієнтів. Це раз. А по-друге, це те, що якщо ви є у соцмережах, це викликає і дає людям впевненість у тому, що ви дійсно є.
Угу.
Бо зараз дуже так, наприклад, питаєш якусь фірму, да, і ти потім шукаєш її, гуглиш і дивишся, що немає інстаграму. І тобі вже як ти думаєш, що як це немає інстаграму?
Угу, угу.
Якось це незвично, думаєш, щось з ними не те.
Угу. Я, до речі, щодо мене, я прям на сьогодні, ну, майже все шукаю в Інстаграмі.
В інстаграмі, так.
Це якийсь заклад, якийсь там, не знаю, спеціаліста, фахівця, я там по пошуку, навіть магазини, ну, якось так.
Угу. Угу. Так, це таке є, навіть у, там, у тенденціях двадцять п'ятого, та, наприклад, і далі це йде, що Інстаграм і взагалі соц.мережі далі все частіше використовують як пошукову систему.
Угу. Прикольно, ну да. По собі так точно, я скажу. Дякую, Марина, за цю цікаву розмову. Я, до речі, для себе, як спеціаліст, теж багато чого цікавого почерпнула сьогодні. Сподіваюсь, наші глядачі теж. Ну і до нових зустрічей.
До нових зустрічей. Дякую тобі.
Дякую.